Кількість постраждалих у Сумах зросла до ста сімнадцяти осіб, серед них п'ятнадцять дітей. Треба припинити вбивати невинних людей, так президент Словаччини сказав про напад на Суми. Держсекретар США Рубіо висловив співчуття з приводу жахливої атаки Росії на Суми. Кількість загиблих у результаті російського ракетного обстрілу Сум зросла до тридцяти чотирьох осіб. Як повідомляється в допису Де Ес Ен Ес України, станом на вісімнадцяту годину постраждали сто сімнадцять осіб, серед них п'ятнадцять дітей. Двоє дітей загинули. Володимир Зеленський у щоденному зведенні говорив про те, що, цитую, лише відбита сволота може таке робити.
Суми. Станом на цей час відомо про тридцять чотири убитих людини. Мої співчуття усім рідним та близьким. Це були дві російські балістичні ракети. Перша влучила в будівлю, одна з будівель університету. Друга розірвалась фактично над вулицею. сто сімнадцять людей були поранені, в тому числі діти, і, зокрема, дівчинка двадцять п'ятого року народження. Лікарі, всі медичні працівники роблять максимум, щоб допомогти, щоб якнайбільше врятувати. Я вдячний всім службам, які за лічені хвилини були на місці, які почали рятувальні роботи. Удар прийшовся просто по центру міста.
Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Це неповторна втрата для всієї країни, написали українські надзвичайники в Телеграмі. Президент Словаччини Петер Пелегріні засудив недільний ракетний удар російськими військами по українському місту Суми. На порталі Ікс він закликав припинити вбивства невинних людей. На його думку, Росія повинна почати вирішувати питання миру за столом переговорів, а не ракетами. Цитую, «Незважаючи на розмови про мир, невинні люди продовжують гинути. Міжнародна спільнота повинна докласти всіх дипломатичних зусиль і тиску, щоби покласти край цьому вбивству. А Росія повинна почати вирішувати питання миру за столом переговорів, а не ракетами, які вбивають невинних людей», написав президент Словаччини. Пелегріні, який в основному підтримує кабінет, кабінет прем'єр-міністра Роберта Фіцо, заявив у суботу, що очільник уряду, говорячи про зовнішню політику, спрямовану, цитую, на чотири сторони світу, повинен, цитую, більшою мірою пам'ятати про Захід. ЗМІ розцінили слова президента як рідкісну критику Фіцо. Голова найсильнішої опозиційної партії «Прогресивна Словаччина» Михал Шимечка закликав прем'єр-міністра Фіцо та міністра закордонних справ Юрая Бланара засудити російський ракетний удар по Сумах. Цитую, «Увесь цивілізований світ має справу з цією жахливою трагедією, але наш уряд знову ховає голову в пісок», сказав Шимечка.
Сполучені Штати висловлюють співчуття жертвам жахливого російського ракетного обстрілу міста Суми в Україні, заявив держсекретар США Марко Рубіо. Він сказав, що це, цитую, трагічне нагадування про те, чому адміністрація президента Дональда Трампа намагла, намагається покласти край війні. Цитую, Сполучені Штати висловлюють глибоке співчуття жертвам сьогоднішньої жахливої російської ракетної атаки на Суми, написав Рубіо на платформі X. Цитую, це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація приділяють стільки часу та зусиль, щоб покласти край цій війні та досягти міцного миру, додав він. Раніше ракетний обстріл, у результаті якого загинули тридцять чотири людини, засудив спецпредставник США з питань України генерал у відставці Кіт Келлог. Цитую, сьогоднішня атака російських військ на цивільні об'єкти в Сумах у вербну неділю перевищує всі межі пристойності. Є десятки загиблих і поранених мирних жителів, написав Келлог на сайті X. Недільна атака на Суми сталася через два дні після того, як спецпредставник США на Близькому Сході Стів Віткофф зустрівся з Путіним у Санкт-Петербурзі. Адміністрація Трампа поки що не публікувала заяву щодо цієї розмови.